Один будинок – безліч проблем. Мешканці ужгородської багатоповерхівки на вулиці Станційній вже більше року звертаються до ЖЕКу із проханням відремонтувати каналізаційні системи. Натомість у житлово-експлуатаційній конторі відповідають, здійснити ремонтні роботи не можуть через те, що саме власники не допускають працівників до своїх помешкань. У заплутаній ситуації намагалися розібратися наші журналісти.
Цих двох жінок, окрім того, що вони пенсіонерки і проживають в одному будинку за адресою Станційна, 14, поєднала іще одна річ – спільна проблема. Ось це пані Анна. Минулоріч у неї провалилася підлога в квартирі на першому поверсі. Жінка розповідає, через трубу, яку прорвало, вся вода полилась під підлогу її помешкання.
Через 5 месяцев они поменяли кусок трубы. А другой кусок трубы, потому что оно зигзагом у меня угловая, они оставили под полом. И всунули мне туда вентиль. Вентиль должен на колодце быть, а они его поставили под пол. Вентиль мне трубу не дает, не перекроет, а гнилая труба осталась. Я живу со страхом. Не сегодня, завтра этот кусок трубы прорвется, и обратно все пойдет, обратно вода.
Після підтоплення пані Анна зробила ремонт квартири на суму майже 30 тисяч гривень. Втім, залишені працівником ЖРЕРу труба та вентиль не дають жінці спокійно жити.
Мне надо, чтобы кусок трубы этот поменяли и убрали вентиль. Я больше ничего не прошу.
А це пані Віра, мешканка того самого будинку, першого поверху, але вже іншої квартири.
Ну, кажу, зайдіть, кажу, подивіться, я в яких я умовах живу. Смердить вся квартира, і приямок забитий фекаліями.
Різкий неприємний запах, вологість та потріскані стіни. В таких умовах живе жінка останній рік. За її версією, причина – та сама прорвана труба. Застійна вода дає неприємний запах і вологість у одній з кімнат її квартири.
Був стояк забитий, там фекалії пробивали стояк, там все, і стояка фекалії, і з будинку вода, там, кажу, з прошлого року, я не знаю там скільки води, бо вони брешуть, там 10 сантиметрів води. Звідки тече вода, вони не говорять, брешуть, звідки йде там, чи труба лопнута, чи задвижка не прикручена.
Викачати воду із ями – таке просте рішення проблеми називає жінка.
Отут от яма, отак.
В ЖРЕРі номер 4 про ситуацію із проблемним будинком знають більше 4 років. Проте у них своє бачення ситуації. Розповідають, комісія протягом цього часу виїжджала на огляд помешкання не раз. Проблем із каналізаційною ямою в під'їзді немає, переконують працівники ЖРЕРу. Причина неприємного запаху і вологості в пошкоджених трубах, які знаходяться безпосередньо в самій квартирі.
Що якщо знизу сухо під підлогою, Якщо знизу стіна суха, а у неї мокріє, значить десь у неї вверх щось воно відбувається. І знизу нема цього запаху, розумієте? Треба знімати підлогу, але вона тепер вже погоджується, щоб ми зробили ці роботи, але натомість ми їй маємо всю підлогу перекласти. Вибачте, це приватизована квартира, вона сама несе відповідальність за стан своєї квартири.
В ЖЕКу розповідають, подібна ситуація була у сусідній квартирі під номером 23. Тоді підлогу підняли, поміняли труби і запах та сирість пропали.
Да, і там підтікало, поміняли, вони відновили свій ремонт і все.
А в ситуації із мешканкою 44-ї квартири пані Анною кажуть, вентиль технологічно поставлений правильно. І небезпеки для мешканки першого поверху та всіх інших не несе.
Тепер, коли ми поміняли труби, ми поставили вентиль, але він був стояв, він був без ручки ось без цієї, тобто він був непрацюючий. Ми поставили, і тепер він їй заважає, тому що він з ручкою і т.д. і т.п. Заберіть його.
Вона боїться, що він на неї взірветься, чи як там. Можна якось це технологію?
Яким чином він може?
Я не знаю, ну взагалі.
Комісія була в неї те ж саме.
І що сказали?
Технічно правильно встановлений вентиль.
Юристи ж традиційно у таких неоднозначних ситуаціях радять йти до суду. Втім, зазначають, якщо дійсно мешканці будинку не впускали представників комісії до квартири, жрери повинні були скласти акт про відповідне правопорушення. Це було б їхньою перевагою.
В такому випадку, якщо є непорозуміння між споживачем та надавачем послуг, який хоче усунути порушення за свій рахунок в межах чинного законодавства, складається відповідний акт і направляється до відповідних служб для прийняття рішення щодо кваліфікації дій споживача, який не опускає при статті 186 адміністративного кодексу до 51 гривні штрафу або попередження.
А ще правники додають, усім споживачам послуг потрібно пам'ятати про відповідальність перед законом. Якщо протягом одного календарного року вони звертаються з одних і тих самих питань декілька разів, а висновок профільних підприємств вже є, такі звернення можуть не розглядатись. Також споживач зобов'язаний забезпечити доступ до мереж для ліквідації аварії або заміни обладнання, адже це може спричинити аварії чи не усього будинку.